Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон. І ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC Jimmy's Vendetta. І нам треба сьогодні викрасти Potomac Indian автомобіль. Так що приступаємо. Чим швидше почнемо, тим краще. Але складність полягає в тому, що я у розшуку у поліції. Воно wanted вказано, що я у розшуку. А ось і цей Potomac Indian, треба його відвести в той гараж, куди я ту тачку відвозив. Ну і чим швидше мене вийде відвести, тим краще. Так, дайте проїхати. Так, я з усією швидкістю їду.
Come on, let me dealer, see what you got.
Подряпини. Ай, їздять тут. Ну, три подряпини на кузові. Це ще квіточки. Добре, що нема пошкоджень. Подряпини можна їх зашкурити, підкрасити. І буде як новенька. Так що просто їдемо.
А ось і він, цей гараж. Все привезли. На S навіть. 4250. Непогано. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!